Добрий день, шановні колеги! Сьогодні ми розглянемо, як працювати з діяльністю форум в електронному навчальному курсі. В електронному навчальному курсі можна створити кілька видів форумів, кожен з яких має своє призначення. Це такі види, як один користувач, одна дискусія, одне просте обговорення, стандартний форум, стандартний форум-блог та форум питання-відповідь. Форум «Один користувач, одна дискусія» дозволяє кожному користувачу створити лише одну тему. Проте дозволяє додавати коментарі до усіх тем, наявних на форумі, як студентам, так і викладачам. Цей вид форуму корисний тоді, коли ми очікуємо від студентів одного ґрунтовного допису, а також очікуємо, що студенти прокоментують роботи своїх колег. Форум «Одне просте обговорення» складається лише з однієї теми, заданої викладачем, а студенти можуть коментувати тему, а також коментувати відповіді один одного. Стандартний форум та стандартний форум-блог мають однаковий функціонал. Тут кожен користувач може створювати необмежену кількість тем для обговорення, а також брати участь у дискусіях, коментувати та надавати відповіді на коментарі. Відрізняються ці два види форумів своїм зовнішнім виглядом. Так, стандартний форум має організацію за темою обговорення. Тут вказано, ким розпочато обговорення, останнє повідомлення і кількість відповідей, наданих на дане повідомлення. У стандартному форумі блозі видно не лише назву кожної теми, але й її зміст. Для того, щоб переглянути коментарі, потрібно натиснути на посилання обговорення теми. Стандартні форуми можуть бути використані як консультативні форуми. Тут будь-який студент може додати своє запитання, а викладач або інші студенти, які знають відповіді, додати свої коментарі. Також стандартні форуми підходять для проєктної діяльності. Кожна команда може додати свою тему і обговорювати її, а викладач буде бачити внесок кожного студента в обговорення проєкту. Форум питання-відповідь подібний до форуму «Одне просте обговорення», адже дискусія тут розпочинається викладачем, і студенти додають лише свої коментарі до дискусії. Проте особливість цього форуму в тому, що студенти не бачать відповіді своїх колег до того, як нададуть власну відповідь, і буде вичерпано час на редагування цієї відповіді. Зараз ми розглянемо, як додати діяльність форум до електронного навчального курсу і які вона має налаштування. Для цього переводимо курс у режим редагування.
Обираємо «Додати діяльність або ресурс» та обираємо «Форум». При додаванні діяльності «Форум» необхідно вказати назву форуму. У полі введення у форум можна описати призначення даного форуму. Серед типів форуму обираємо той, який підходить для вашої діяльності. Вкладка «Доступність» стандартна. Тут можна вказати кінцевий термін здачі та термін неприйняття здачі робіт, тобто термін, після якого студенти не зможуть робити дописи до форуму. Підрахунок вкладень і слів дозволяє вказати, скільки файлів студенти можуть додати до своїх дописів, а також вказати, чи будуть підраховуватись кількість слів у дописах студентів. Вкладка «Розсилання та відслідковування» має режим підписки. Якщо режим підписки вказано не обов'язково, значить студент сам вирішує, чи підписуватись до даного форуму. Якщо є примусова підписка, значить студент автоматично підписується на даний форум і отримує повідомлення, коли якісь дописи до даного форуму з'являються. Також можна, можна встановити, чи будуть відслідковуватись непрочитані дописи. Можна встановити не обов'язково, тоді студент самостійно вирішує, чи відслідковувати непрочитані дописи до даного форуму, або можна вимкнути. Закриття дискусії або Discussion Locking використовується для того, щоб встановити термін, після якого закривається форум, якщо протягом цього терміну не було дописів до даного форуму. У вкладці «Ліміт повідомлень для блокування» ми можемо встановити обмеження кількості повідомлень, які може написати студент за певну одиницю часу. Дане налаштування використовується для того, щоб покращити навігацію по форуму, полегшити оцінювання форуму викладачем, а також запобігти додаванню беззмістовних повідомлень лише заради кількості. Для того, щоб встановити, наприклад, обмеження в три повідомлення на день, ми маємо встановити період часу для блокування один день, ліміт повідомлень для блокування три. Це означає, що якщо за один день студент написав три повідомлення, він не зможе дописувати до форуму ще. Але на наступний день опція дописів відкриється знову. Ліміт повідомлень для попередження вказує на те, що через певну кількість повідомлень студент отримує попередження про те, що він вичерпує свій ліміт. Якщо ми такий ліміт встановлюємо два повідомлення, то коли студент написав до форуму два повідомлення, він отримує попередження про те, що його кількість повідомлень закінчується.
Форум можна використовувати як неоцінювану діяльність для забезпечення комунікації та колаборації. Проте ми також можемо виставляти оцінки в форумі. За це відповідають вкладки Whole Forum Grading та Рейтинги. Вкладка Whole Forum Grading використовується тоді, коли нам необхідно поставити єдину оцінку за всю діяльність на форумі. В такому випадку ми виставляємо тип оцінювання, максимальну кількість балів, і також ми можемо встановити, до якої категорії належить ця діяльність, тобто додати до потрібного нам модулю, якщо налаштований вже журнал оцінок. Якщо у форумі виставлено оцінювання типу Whole Forum Grading, то в ньому з'являється кнопка Grade Users, натиснувши на яку викладач має можливість перечитати повідомлення кожного студента, воно групується за студентом. Ось тут в правій частині екрану ми бачимо студента, в лівій частині екрану ми бачимо всі повідомлення, додані даним студентом. І викладач може встановити оцінку за ці повідомлення та зберегти її. За допомогою клавіш ліво і право викладач може обирати інших студентів. Альтернативний варіант оцінювання – рейтинги. При використанні даного типу оцінювання виставляється не єдина оцінка за всю діяльність на форумі, а може бути оцінене кожне окреме повідомлення. Використовується даний тип оцінювання, коли важливо оцінити не лише основне повідомлення студента, але і його коментарі до робіт інших студентів. Для налаштування даного оцінювання необхідно вказати тип підсумку, середня оцінка, кількість оцінок, максимальна оцінка, мінімальна оцінка чи сума оцінок, а також вказати максимальні бали, які студент може отримувати за дану діяльність. При використанні рейтингового оцінювання у кожному повідомленні з'являється спадне вікно, де викладач може обрати потрібну оцінку. При такому типі оцінювання важливо обмежувати кількість повідомлень, яку може написати один студент, адже при великій кількості студентів на одному електронному курсі викладач не завжди може згадати, чи оцінював він роботи даних студентів, а студенти можуть набрати додаткові бали, написавши велику кількість беззмістовних повідомлень. У вкладці «Загальні налаштування модуля» викладач може встановити режим роботи з групами, якщо такий режим примусово не встановлений для всього електронного курсу. У режимі «Немає груп» кожен користувач може створювати теми в форумі або їх коментувати.
У режимах окремі групи та доступні групи для створення власної теми необхідно бути учасником якоїсь групи. Також в цих режимах викладач має змогу додавати теми для конкретної групи. У режимі «Доступні групи» кожен учасник може бачити дописи, створені для їхньої групи, дописи, створені для інших груп, а також загальнодоступні дописи. Проте коментувати учасники можуть лише дописи, створені для їхньої групи, або дописи, створені для усіх. У режимі «Окремі групи» студенти бачать теми, створені для їхньої групи, і теми, створені для усіх, проте не бачать теми, які створені для інших груп. Якщо у форумі виставлені налаштування режиму роботи з групами «Доступні групи» або «Окремі групи», перед створенням теми у форумі викладач може вибрати, кого ця тема стосуватиметься. Для цього зі списку груп, що наявні в курсі, викладач вибирає ту групу, яка йому потрібна, та натискає «Додати тему для обговорення». Додає назву теми, повідомлення для групи та натискає «Надіслати до форуму». Ми можемо побачити, яких учасників стосується та чи інша тема. Ось тут у нас вказана група. Ми можемо побачити, що тема групи один стосується групи один. Тема для групи три стосується групи три. Тема для всіх учасників форуму не є темою, створеною для окремої групи, і доступна всім учасникам форуму. Якщо форум використовується як оцінювана діяльність, у вкладці «Виконання діяльності» необхідно встановити відстеження виконання. Вибираємо «Показувати діяльність як виконану, коли виконано всі умови». І у вкладці «Потрібна оцінка» вибираємо той тип оцінювання, який встановлений у форумі. Якщо встановлений for Whole Forum Grading, ви також обираєте Whole Forum. Якщо використовуються рейтинги, також вибираємо тут Rating. Після встановлення всіх параметрів зберігаємо налаштування форуму.